У Кременчуцькому міському осередку Союзу осіб з інвалідністю України відбувся єдиний день інформування, присвячений актуальним питанням медичної та пенсійної реформ, які безпосередньо стосуються осіб з інвалідністю.
Мета і цих днів для того, щоб ви могли поспілкуватися напрямую з фахівцями, з керівниками галузей, тих, хто співпрацює, хто обслуговує, хто допомагає в чомусь людям з інвалідністю. Ну, ясно, що це медицина, це пенсійне забезпечення, соціальне забезпечення, освіта і інші галузі. Да? От у нас є зацікавленість, я знаю, до ЦНАПу познайомитися, там якісь запитання. Ви можете ці питання задавати нашим гостям.
Захід організований за ініціативи осередку та відбувся за участі фахівців, дотичних до сфери охорони здоров'я, пенсійного забезпечення і соціального захисту. Учасники мали змогу отримати вичерпні відповіді на нагальні питання щодо оформлення пенсій, отримання медичних послуг та соціальних пільг. Проведення подібних заходів має велике значення, адже вони допомагають людям краще розуміти, як працюють ті чи інші служби. Це значно спрощує пошук потрібної допомоги, а також дозволяє швидше вирішувати щоденні життєві питання, які мають значний вплив на добробут населення. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.